Привіт усім! Сьогодні ми беремося за один із, на перший погляд, найскладніших текстів – перші розділи книги Хронік. Знаєте, коли дивишся на ці довгі списки імен, легко розгубитися. Але уявіть собі народ, що щойно повернувся з вигнання. Їм потрібно було знову зрозуміти, хто вони. І для них цей текст був не просто списком, це був справжній архітектурний план, креслення, за яким відбудовувалася ціла нація. Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, головне питання – невже простий перелік імен може нам щось розповісти про цілий народ, його царства, його долю? Здається, що ні. Але насправді це не просто родовід, це справжня карта ідентичності, і ми разом простежимо, як кожне ім'я в цьому списку стає цеглинкою у фундаменті великої нації.
Ось наш маршрут на сьогодні. Ми почнемо з самого початку, від Адама. Потім подивимося, як з'явилися народи світу. Далі фокус звузиться до однієї родини – родини Авраама. Потім до 12 племен, і нарешті ми дійдемо до кульмінації – царської лінії Давида. Ми ніби спускаємося лійкою від усього людства до одного обраного царя. І так, перша зупинка – від Адама до Ноя. Тут закладається сам фундамент. Це не просто перелік стародавніх імен, це свідомий крок, щоб зв'язати історію Ізраїлю із самим початком людства, показати, що вони є частиною великої універсальної історії. Подумайте лишень, книга Хронік починається не з Авраама, не з Мойсея, а з Адама. Ось він, цей ланцюжок – Адам, Сиф, Енош, аж до Ноя. Автор ніби каже, наша історія – це не щось відокремлене, вона є частиною великого Божого задуму для всього світу. Це дуже потужна заява. Добре, рухаємося далі. Тепер після потопу історія розширюється, пояснюючи, як світ був знову заселений. Тут ми бачимо, як автор книги Хронік уявляв собі місце Ізраїлю серед інших народів. Кожне ім'я тут – це наче гілочка на величезному дереві людства. Історія розгалужується на трьох синів Ноя. Яфет – це народи узбережжя, Хам – народи півдня, як от Єгипет, який тут названо його стародавнім ім'ям – Міцраєм, а Сем – предок семітських народів. Для людей того часу це були не просто звуки, це були назви реальних націй і земель. По суті, це їхня геополітична карта світу.
І от, знаєте, серед цих сухих, здавалося б, переліків, бац, з'являється міні-історія. Німрод, нащадок Хама, названий першим велетом на землі. Це така собі маленька сюжетна вставка, яка натякає на появу перших могутніх воїнів, перших царств, і це одразу змінює ритм оповіді.
А ось тут об'єктив камери різко звужується. Ми залишаємо широку панораму всіх народів світу і зосереджуємося на одній дуже конкретній лінії, на тій, якій судилося змінити хід історії. Це справжній поворотний момент у всій розповіді. Ось вона, ця лійка, в дії. Бачите, від Сима, сина Ноя, лінія йде через Евера, Тераха і веде прямо до Авраама. Автор ніби прокладає стежку крізь покоління, щоб показати: ось, саме ця людина є ключовою фігурою, через яку буде виконано Божу обітницю. І тут відбувається, справді критичний вибір. Вибір, що визначить усе. В Авраама двоє синів. Ізмаїл, первісток, стає батьком великого народу. Але розповідь робить різкий поворот і йде за лінією Ісака, сина обітниці. Саме через нього буде передано те саме особливе благословення. Нарешті ми дісталися основи основ 12 племен Ізраїлю. Ми прийшли до синів Якова, якому Бог дав нове ім'я Ізраїль. І з цього моменту історія стає виключно історією ізраїльського народу. Це прямі предки 12 племен, які сформують націю. Ось вони: Рувим, Симеон, Левій, Юда, Ісахар, Завулон та інші. І треба розуміти, що кожне ім'я – це не просто людина. Ні, це початок цілого племені зі своєю землею, своєю історією і своєю роллю в житті нації. З цього моменту історія перетворюється на розповідь про їхні родини. І знову, просто посеред довгого списку імен ми знаходимо таку от перлину – молитва Ябеца. Про нього сказано, що він був поважнішим від своїх братів, і він звернувся до Бога з дуже особистим проханням, і Бог його почув. Ця коротка історія – нагадування, що за кожним іменем стоїть жива людина, її віра та її стосунки з Богом. Окремо варто сказати про плем'я Левія. У них була абсолютно особлива роль. Вони не отримали власної території, як інші племена. Їхньою спадщиною було служіння Богу. Їм надали міста серед інших племен, і це підкреслювало їхню унікальну духовну функцію для всього народу. А тепер кульмінація. Весь цей довгий шлях, який ми пройшли від самого Адама, через народи, через патріархів, вів нас саме сюди, до найшанованішого царя в історії Ізраїлю. Погляньте, як скрупульозно автор простежує цю лінію. Від Юди, одного з 12 синів, через Переця, Хецрона, Боаза, покоління за поколінням ми йдемо до Єсея. Це не випадковість, це доказ. Доказ того, що царська влада має глибоке, божественне коріння, яке можна простежити. І ось він, результат. Давид, сьомий син Єсеї. Не перший, не найочевидніший вибір, але саме той, кого обрав Бог. Весь цей довгий-довгий перелік імен ввів саме до цього моменту, до появи обраного царя.
А ось це й є мета всього родоводу. Уявіть собі цю картину. Усі племена, чиї лінії ми щойно простежили, збираються разом і проголошують Давида своїм царем. Вони кажуть: «Оце ми кість твоя та тіло твоє». Вони визнають, що вони одна кров, один народ, а він їхній законний правитель. Це момент народження нації.
І це не просто слова. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 340 822 воїни. Це ж ціла армія. Воїни з усіх куточків країни прийшли до Хеврону, щоб підтримати Давида. Це неймовірна демонстрація народної волі. Нація об'єдналася навколо свого лідера.
Ну що ж, ми пройшли цей шлях. Давайте тепер підсумуємо, чому ці списки імен були не просто важливими, а без перебільшення життєво необхідними для людей, які їх читали і слухали. Отже, в чому суть? Для народу, що повернувся з вигнання, це був, по суті, юридичний і теологічний документ. Він відповідав на головні питання: хто є частиною народу, хто має право служити у храмі, кому належить ця земля і, найголовніше, хто має дане Богом право правити. Тобто, це не просто погляд назад, у минуле. Це була потужна заява про сьогодення і про майбутнє. Імена були тими цеглинками, з яких будувалася ідентичність, почуття приналежності та політична легітимність цілого народу.
І це, знаєте, залишає нас із дуже цікавим питанням для роздумів. В наш час, в епоху цифрових файлів і хмарних сховищ, коли інформація зникає так само швидко, як і з'являється, як ми фіксуємо власну історію? Як ми простежуємо ті зв'язки, що роблять нас тими, ким ми є? Можливо, це стародавнє бажання знати своє коріння актуальне, як ніколи. Варто про це подумати.